Знаєте, а воно якось одразу було видно, хто із українських зірок залишився із Україною, а хто після 22-го року, ну, просто перефарбувався про всяк випадок у жовто-синій колір і просто чекає того моменту, коли можна буде знову трясти дупцею перед росіянами та іншим грустним міром і тими, хто не визначився. На жаль, у той час, коли їхніх співвітчизників вбивають росіяни, коли Москва веде проти України геноцидальну війну, деякі українські співачки та співаки ротом досі марять рубльом. Ось Настя Каменських вирішила, ну, що там, можна виступити і російською. І під час свого американського турне, виступаючи у Маямі, так і зробила, бо ж язык любви.
Неважливо, яка кольору тебе шкіра, неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь. Какое самое главное чувство в мире? Любовь. Правда, Майами?
Дуже дивно, бо зовсім нещодавно Настя Каменських буквально співала іншою.
Взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку співати російською? Звичайно, ні.
Теперь вы. Это моя ночь. Очень просто, это моя ночь. Еще?
У мене запитання, а якщо, от, припустімо, Насті Каменських неважливо на якому язикі, то чому вона використовує саме російську мову? А чому тоді з усіх тисяч мов, які є на планеті, Настя використовує саме російську мову окупанта? Це велике запитання. Якщо Настя Каменських каже, що вона використовує мову любові, то чому ця мова любові російська? Ми бачимо цю любов російської мови на окупованих територіях, як все українське винищується під корінь і перетворюється на російське, просто під нуль. І, в принципі, те саме робилося і в Україні протягом 300 років російської окупації, в тому числі у Совєтському Союзі, коли народилася Настя Каменських. І дуже багато людей із українських родин мали затерту ідентичність, замінену на російську з допомогою мови. І Настя Каменських як публічна особа, в першу чергу, як українська співачка, в першу чергу, як людина, яку чують багато українців, є прикладом для всіх, так чи інакше. І вона використовує російську мову, мову окупанта, до речі, у США, у Флориді.
Відповідаю. Ось, ну, тому що я знаю 5 мов, і для мене це так нормально.
Не англійську, яку вона знає, не іспанську, яку вона знає, і її знають на півдні США,
Ось, кому так, знаєш, ще комусь так було зручно, наприклад, я там дипломатично, знаєш, це дипломатично, коли до тебе звертається там іспанською, я з ним на іспанською мові буду, я ж не буду йому відповідати українською, бо він нічого не зрозуміє.
не українську, і це взагалі-то в першу чергу, а російську. Я зараз скажу насправді такі очевидні речі, але, як показує практика, їх треба повторювати і повторювати, бо потім я читаю коментарі і розумію, що таки треба ще раз їх повторити. І, до речі, Настя сама прекрасно це все знає і навіть про це говорить у своїх інтерв'ю.
А знаєш, нас намагалися вбити, нашу історію намагалися вбити, нас навіть стерти просто хотіли з лиця, з обличчя землі. Але ми цього не втратили. І ось нарешті мені подобається, що дійсно ми свої такі кордони, як сказати, кордони там вирішили, так?
Але оп, а далі не роби.
Неважливо, яка кольору тебе шкіра, неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь. Какое самое главное чувство в мире? Любовь. Правда, Майами?
І знаєте, в принципі, коли Каменських обіцяла не співати більше російською, якась її відповідь була невпевнена.
Чи буде Настя Каменських взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку співати російською?
Звичайно, ні.
Цікава річ, днями на Главкомі вийшла стаття релігієзнавця Ярослава Коцюби, і там сплило прізвище батька Насті Каменських, покійного Олексія Жмура. Коцюба пише, що у 2012 році обмеженим накладом вийшли мемуари колишнього міністра культури УРСР Сергія Безклубенка. І ця книга відверто описує не лише радянський номенклатурний апарат, а й політичні куліси часів незалежності, зокрема початку 90-х. У розділі «Нардепи по визову» Безклубенко згадує, як у 94-му році йому запропонувало очолити інститут при Київській митрополії УПЦ МП. Ну, фактично, інститут, який керувався Київською митрополією УПЦ МП. Знову ми прийшли до цієї теми. Референт митрополита Володимира Сабадана на ім'я Сергій Як пише, власне, Безклубенко із циганським прізвищем, це цитата, прямо заявив, що мета роботи цього інституту – це створення в Україні православної партії. А тим часом керування групою православних депутатів у Верховній Раді. Ну, такий собі далекий вплив Москви через православ'я зразу в політику. У кабінеті і коридорі екс-міністр тоді зустрів кількох колишніх культурних агентів КДБ, переведених під церковне прикриття. Як виявилось, кадебістів Москва переписала церковному відомству, тому він відмовився від участі. Імен Безклубенко не називає, але, як пише релігієзнавець, легко здогадатися, що референт – це бізнесмен Сергій Циганков, що курував інститут і проросійські видання СОС і «Спасіть наші душі». А серед засновників цього інституту, як виявляється, є Олексій Жмур, колишній концертний директор хору імені Вірьовки і батько співачки Насті Каменських. Ось такий цікавий біографічний факт. Діти не несуть відповідальності за дії своїх батьків, і інтерв'ю Насті Каменських Доротюк, здавалося б, мало показати, що NK Каменських все ж таки щось усвідомила із того, що відбувається, і яку відповідальність вона несе як публічна особа в першу чергу. Ну, так здавалося, але виявилось навпаки. Тим часом ювелірна компанія «Золотий вік», яка співпрацювала із Каменських і розвішувала свою рекламу разом з її обличчям, достроково припинила з нею контракт. За даними видання Forbes, у рамках партнерства Каменських могла отримувати близько 1 мільйона доларів щороку від цієї співпраці, а співпрацює вона із «Золотим віком» із 2021 року. Найбільшу частину співпраці становила якраз таки масштабна зовнішня реклама, білборди з Каменських, які були виставлені у багатьох містах України. Також вона брала участь у телевізійних та онлайн-компаніях бренду. Тепер все. Як бачимо, інститут репутації в країні таки спрацював. Чи щира була у своїх словах Настя Каменських після цієї історії? Я маю на увазі, коли говорила і про мову, і про історичний контекст. Сумніваюся. Хто знає, можливо, вона просто підтримувала свій мільярдний контракт таким чином. Таке теж могло бути. До слова, і її колишній та багаторічний партнер Потап, який не знає, як іще похайпувати та привернути до себе ту ж аудиторію, яку привертає Настя, теж нещодавно відзначився паралельно із NK.
Потап уже не в Іспанії, він усюди мандрує, усюди намагається засунути свій Славік Балаган, і ось так співпало, що він в Маямі, там само, де і NK.
У нас був дуже класний кейс, це пісня «Елефанте». Ну і Настя Каменських тут, і саме тут в Майамі, центр латиноамериканської культури. Ми тут дуже багато буваємо. Майамі, ай папі, це центр латиноамериканської культури. Тут всі культури змішані.
І Russian, бо ще в Маямі живе багато росіян. А передмістя Маямі називають Little Moscow. Я думаю, що якось це пов'язано із перебуванням Потапа там. Потап дав чергове інтерв'ю, в якому намагався пояснити світові, чому він Славік Балаган. Він тепер себе позиціонує не як людина з України, а як людина із Eastern Europe. Ми про це з вами вже говорили. Ну, таким чином можна чіпляти, знаєте, постсовкову аудиторію, типу не озвучуючи, що ти насправді чіпляєш російську аудиторію. Тобто продовжуєш бути частиною культури постсовка, фактично частиною російської культури, частиною, в принципі, якої завжди був Потап.
Ну, половина з того, хочеш, підійдемо зараз, будемо сказати «Hello, my name is Slavik, I'm from Yugoslavia». І половина скаже: «Окей, Югославія».
Потап, Альоша, ну чи не знаю, Славік, як він себе ще називає. Слухай, Югославії вже давно не існує. Дуже давно. І СРСР теж не існує. Дуже давно. Але наш Славік, Югославік, десь іще, знаєте, живе на дні цієї комуністичної клоаки, де найвищою метою та сенсом життя для чоловіка є відростити пузо та накопичити на Гелендваген, а для дівчини схуднути і вчасно в цей Гелендваген всістися.
Як вони себе ведуть? Слов'янські дядьки, мужчини, які вони, кремезні, маленькі, високі, лисі, на кубіках, дівчата з губами худі, класно танцюють. Є Slavic poker face, таке поняття. Це незадоволена слов'янська жінка з незадоволеним обличчям. І це стереотипи. І я подумав, блін, так прикольно, класно було б не суперечити цим стереотипам, не казати, ми, ні, ми не такі, ми кращі. Ми не такі, це все, а ми всередині такі не домальовувати цю картину, а навпаки натиснути на педаль того, що так, ми от такі.
Боже, яке кончене!
Я не знаю, що тут додавати. Є такий зараз популярний вираз delulu або delusional, так, коли людина знаходиться десь у своєму власному всесвіті і вперто впевнена, що за цим всесвітом нічого немає. І ось, власне, Потап, як бачимо, заперечує реальність. І причому жодна зустріч з цією реальністю переконати людину не може, що щось не так.
Так, такі люди є, але коли вони намагаються впливати на маси, це, друзі, сумно і я навіть більше скажу, небезпечно.
Ну це ж правда про нас у якомусь сенсі.
Я взагалі не погоджуюся з тим, що це такі стереотипи про нас тут.
Ну, не погоджуйся.
Ну, вони вважають, що ми дуже розумні, що ми дуже hardworking people, що ми готові битися, що ми освічені, кожен другий має майже вищу освіту.
Ну, добре. Класно. Так. Так. Хай пропагує це Славік Вакарчук.
Боже.
Проблема в тому, що Потап не освічений, не розумний і не hardworking. Він не hardworking, тому що, як бачимо, він не намагається зробити щось нове, а просто їде по старих проторених російських рейках. І, відповідно, пропагувати йому нема чого. Пропагувати можна тільки отсосну іголочку йому, і все. Більше він нічого не навчився. Фактично, усе, що робить зараз Потап, це продукує різну кринжу, аби на нього звернули увагу. І все.
Глобальна така аудиторія.
Первинна аудиторія, на яку я спираюсь, це аудиторія емігрантська. Первинна аудиторія, це первинна.
Це скільки їх приблизно?
Їх дуже багато.
Ну,
Ну, давай скажемо, там 10 мільйонів українців виїхало з України під час війни.
Не хочу розчаровувати Потапа, але мільйони українців, які виїхали під час війни, тобто українок, не мріють про Гелендваген, і якщо в них сумне обличчя, то на те є об'єктивні причини у вигляді війни і нерідко скрутних обставин перебування за кордоном. А не від того, що це, як каже Потап, Славік Woman Face.
на часі цей проект зараз. Ну, тобто, чи залетить він? От як продюсер, у тебе ж є чуйка.
Кому? З якої позиції на часі кому? На часі з українського боку все не на часі, якщо з України дивитися. З України наша з тобою проходка тут і твоє намисто не на часі. Що ти одягнулася в таке, коли війна в країні?
Це біжутерія.
Біжутерія. А ти виправдовуйся давай перед ними і кажи, що це біжутерія. З боку України, з погляду, все не на часі, і їх можна зрозуміти. І їх можна зрозуміти, тому що там дуже важко, там дуже погано людям, там дуже боляче. Але життя йде, і ну, я обрав шлях йти далі, інтернешнл, продовжувати працювати, тому я йду за своєю траєкторією. Це було з любов'ю, шаною до всіх українців всієї планети Землі.
І що додати? Нічого додати. Все саме за себе говорить. У них, там все дуже погано в Україні. Але я орієнтуюся на українську аудиторію, не на них, а на українську аудиторію, яка невідома взагалі-то чи українська, чи якась слов'янська. І взагалі це приблатньонні тіпочки та тьолочки, а не Славік Вакарчук.
І, до речі, я оце сказав вам все із повагою до цих ось українців, каже Потап. Ну, десь воно так виглядає. Я гадаю, що це буде ще не одна така ситуація. Ми таких от випадків побачимо ще, не скажу, що багато, але певну кількість. Ось Тіна Кароль, наприклад, нам уже свого часу анонсувала, що російською вона ще заспіває.
Що будемо робити? Співати! А що співати? Я би залюбки, але поки війна, не співаю. Всі російські пісні мої лишились на поличці. Поки йде війна, вони не будуть звучати.
Я би залюбки заспівала, але, ну, блін, війна. От війна закінчиться і залюбки.
Я би залюбки, але поки війна, не співаю.
Це, друзі, подвійні стандарти. Це пристосуванство, це опортунізм, це неповага до своєї батьківщини, яка опинилася в біді, це неповага до своєї української аудиторії. І насправді дуже добре, що у випадку із Настею Каменських Інститут репутації спрацював, що дуже оперативно відреагувала компанія «Золотий вік». І це все ознака того, що українці розуміють значення мови, українці розуміють, що за нею майбутнє, і що культурний вплив ворога буде зменшуватися і зменшуватися. А Настя хай танцює для росіян у Маямі, можна разом з Потапом, можна там залишитися, ну і так далі. А тим часом продовжує закопувати і закопувати себе колишній об'єкт бажання всіх вовчиць Олег Винник. Він продовжує фонтанувати якимись крінжовими тілорухами та заявами, відірваними від реальності. Нагадую, що цієї зими Винник дуже намагався зібрати своїх вовчиць у Польщі.
Привіт, мої любі! Нарешті настав той довгоочікуваний момент, де ми можемо наживо зустрітися. 21 грудня в місті Варшава, в концертному залі Стодола. Чекаю на вас з нетерпінням і люблю безмежно. До зустрічі!
Утім, ця зустріч провалилася, бо на концерт майже ніхто не купив квитки. Так уже сталося, що аудиторія Винника виявилася більш свідомою, ніж сам Винник. І тоді Олег вирішив виступити не у Варшаві, а у Празі. І не українською, а російською. Хоча сам, так само, як і Настя Каменських, мало не обіцяв, що більше так не робитиме.
Закона, ти маєш сам зрозуміти. Віка, якщо б я відкрив рота на сцені російською мовою, я б себе просто-напросто облював би.
Мне хорошо. Волосы пахнут весною, нежную, родную,
Обниму. Нет, ты сейчас со мною. Нет, ты.
С рассветом и закатом.
Закона, ти маєш сам зрозуміти. Віка, якщо б я відкрив рота на сцені російською мовою, я б себе просто-напросто облював би.
Олег Винник просто робить публічне харакірі і закопує себе, і закопує, і закопує. Винник мовчав, і мовчав, і мовчав, а коли заговорив, то з'ясувалося, що краще б таки рота не відкривав.
Міф про те, що я втік. <laughs> Ви самі прекрасно розумієте, що це неправда. 25 років я проживаю тут, в Німеччині. Колись виїхав за контрактом працювати і так тут і залишився. Тут народився мій син, тут моя сім'я. І, бо, до речі, багато українців так робили. Хтось і за кохання виїздив, хтось і за навчання, хтось і за роботи, але це не робить їх менш українцями, і так само і мене. Повертаюся постійно до своєї батьківщини, до своїх людей з концертами, з гастролями. І так і повернувся додому, сюди, в Німеччину, на початку війни. У мене немає на Україні ніякої нерухомості, ніяких товстих рахунків, ніяких автівок. До речі, навіть немає внутрішнього паспорта з 2000 року. Живу за закордонним. Отакі чудеса. Друзі мої, де б я не жив, чи в Європі, чи за океаном, я залишаюсь українцем, і я є патріот своєї батьківщини.
Нет, ты сейчас со мною. Нет, ты.
С рассветом и закатом.
Закона, ти маєш сам зрозуміти. Віка, якщо б я відкрив рота на сцені російською мовою, я б себе просто-напросто облював.
Ну от правда, у цій ситуації краще хоча б мовчати. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую, що дивитеся. Не забувайте писати ваші коментарі, не забувайте ставити вподобайки, поширювати це відео і підписуватися обов'язково, якщо ви ще не підписалися, це дуже допомагає для розвитку каналу. Особлива подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та безпосередньо YouTube спонсорство. З вашою допомогою виходять нові відео. Ну і також нагадую, щоб ми в першу чергу не забували донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!